Доброго дня. Я лікар психіатр, сексолог, нарколог Іванов Олександр Володимирович. Займаюся своєю улюбленою справою вже тридцять п'ять років. І сьогодні хочу розповісти вам, що таке розлади, з якими до мене приходять люди. На першому місці, це дивно, не дивно, це так воно і є, це депресивні розлади. Давайте я поясню в двох словах, що таке депресія. Це буквово в двох словах. Це відсутність радості. На другому місці по частоті звернень у нас все ж таки це тривога. Що таке тривога? Люди добрі, зрозумійте, це не просто якийсь стан вашого ментального здоров'я, ні в якому разі. Це захворювання, пов'язане з різким викидом в кров адреналіна і глюкози. Щоб воно якось минеться, на жаль, так не працює. Краще все-таки поспілкуватися з фахівцем. Дуже-дуже часто бувають сумісні розлади, і тривожні, і депресивні. І це вже комплексний підхід. Там вже потрібно займатися дуже серйозно і саме лікувати, а не просто чекати, що цього можна позбутися. Ні.